Гляну у віконечко, теплий день який, на городі соняшник, жовті пелюстки, з неба сипле сонечко, пелюстки дива, головою соняшник радісно кива. Діти, ви, мабуть, здогадались, що це соняшник. Соняшник – символ сонця, праці й достатку, сили і добробуту. Коли подивитися на безмежні поля соняшників, то здається, що мільйон сонечок спустилися з небес на землю. Вам так не здається? Ви, мабуть, звертали увагу, що ввечері, коли сонце сідає за обрій, соняшник опускає свою голову з насінням донизу, ніби засинає разом з сонцем. Восени на місці квітки дозріває нове насіння. Його дуже багато і воно щільно розташоване одне біля одного. Насіння дістають та очищують, воно дуже смачне. З насіння роблять дуже смачну халву. З цього насіння роблять соняшникову олію, яку ми використовуємо і робимо з них смачні салати, і кожен бачить її у себе на кухні. Діти, я вам пропоную зробити аплікацію «Соняшник». Для роботи нам потрібно паперовий стаканчик, насіння соняшника, фарба жовтого кольору, пластилін помаранчевий, зелений папір, клей, ножиці, олівець, пензлик, ємкість з водою, серветки.
Але спочатку розігріємо наші пальчики пальчиковою гімнастикою. Глянув у віконечко, теплий день який. На городі соняшник, жовті пелюстки. З неба сипле сонечко, пелюстки дива, головою соняшник радісно кива. Молодці малята! Тепер приступимо. Візьмемо стаканчик, обведемо його олівцем, а потім виріжемо по контуру. Ми отримуємо кружечок, який нам далі знадобиться. Нагадаю, що слід правильно тримати ножниці та обережно їх використовувати, бо вони гострі і можна їми поранитися. Як ви вже помітили, наш стаканчик не жовтого кольору, але ми його перетворимо на жовтий, розфарбуємо кольором соняшника.
Якого кольору пелюстки у соняшника? Звісно, жовті. Тож змочимо пензлик у водичку, обережно зануримо краєчок пензлика до фарби і поступово замалюємо весь стаканчик. Незвичайна робота, але дуже цікава. Для зручності можна одягти стаканчик прямо на долоньку. Уважно придивіться, щоб не залишилось ніде білого непрокрашеного місця. Залиште стаканчик підсохнути та вимийте або витріть ручки. А ми поки не будемо гаяти часу та зробимо стебло для нашої квітки сонця. Половинку формату А чотири зеленого кольору ми промастимо клеєм по краях. Це зробить конструкцію стебла більш міцною. Далі аркуш можна просто скрутити пальчиками або за допомогою олівця. З краєчку починайте намотувати папір. Ось так. Коли весь папір буде накручено, можна дістати олівець і ви отримаєте трубочку. Це й буде стовбур соняшника. За потреби краєчок можна ще додатково підклеїти. Тим часом фарба на стаканчику вже добре підсохла. Ми можемо приступати до розрізання. Обережно ножницями ми будемо вирізати промінчики. Не забудьте правильно тримати ножиці в руках та обережно ними користуватися. Дорізаємо до дна стаканчика і таким чином ми отримаємо пелюстки. Майже готова квітка. Але як зробити такі пелюсточки на ній? Ось погляньте. Легенько притиснемо дно стаканчика до столу та розрівняємо пелюстки. Тепер дійшла черга до пластиліну. Скатаємо кульку та заповнимо дно стаканчика. Якраз вийде чудова серединка для соняшника. Я обрала пластилін помаранчевого кольору. Ви можете брати коричневий, чорний або жовтий, який вам до вподоби. І наступний крок – приклеїмо стебельце до соняшника. Переверніть соняшник зі зворотньої сторони, приплюсніть краєчок стебельця, змастіть гарно клеєм, притисніть до заготовки, а зверху наклейте той самий зелений кружечок, який ми вирізали на самому початку заняття. Зайвий клей можна прибрати серветочкою.
Яка гарна квітка у нас виходить. Але вона не дуже схожа на соняшник, тому що не вистачає їй чого, діти? Насіння. Акуратно заповнимо серединку сонячника насінинками. Ніби мозаїкою ми викладемо по колу насіння, як у справжнього соняшника. Давайте прикрасимо соняшник листочком. Візьміть прямокутник довільного розміру. Зігніть пополам куточок до куточку. Пальчиками зрівняйте сторони. А тепер виріжемо листочок. У мене він довільної форми. Ножнички тримайте правильно. Щоб легше вирізати листочок, спочатку виріжте трикутничок, а потім його вершину закругліть. Ось так. Розгорніть листочок та його краєчок змажте клеєм. Тепер приклеїмо листочок до стовбура. Ви молодці! Ви зробили дуже гарні роботи. Погляньте, які квітки сонця тепер у нас є вдома у кожного. Надсилайте свої роботи та до зустрічі!